Павло Розенко народився 15 липня 1970 року у Києві. Закінчив електроакустичний факультет. Екс-перший заступник міністра праці та соціальної політики, народний депутат України, міністр соціальної політики України.
Вітаю вас в ефірі програми «Від першої особи». Її проведу я, Леонід Дудко. Гість нашої студії – міністр соціальної політики України Павло Розенко. Добрий вечір, пане Павле.
Вітаю вас, добрий вечір.
Будемо говорити про індексацію, боротьбу з боргами по зарплаті, субсидії та інші соціальні питання.
Так.
Отже, пане Павле, почнемо з такого неприємного моменту. Борг по зарплаті виріс уже майже до 2 мільярдів. Чому така ситуація відбувається і що міністерство планує робити, щоб якось вирішити це питання?
Є дві причини. Очевидно, що є об'єктивні причини. Об'єктивні причини пов'язані з не найкращою, безумовно, ситуацією в економіці країни. Хоча за всіма оцінками, в тому числі уряду, ну, скажімо так, найбільш кризові моменти все-таки економіка вже України пройшла і сьогодні стабілізувалась більш-менш ситуація в економіці, але тим не менше, ну, я далекий від оптимістичних, уже занадто райдужних оцінок нинішньої економічної ситуації. Безумовно, перше, стан економіки пов'язаний в тому числі із продовженням військових дій на Донбасі, все це чітко пов'язано, але, безумовно, є інша ситуація. І про це я, як міністр соціальної політики, і уряд, чесно і відверто говорить, є
Ну, от давайте якраз про іншу ситуацію поговоримо. Да.
спекуляції і, в першу чергу, недобросовісні роботодавці, власники, керівники підприємств, які, прикриваючись війною, прикриваючись важкою економічною ситуацією, дозволяють собі порушувати Конституцію України, трудове законодавство і вчасно не сплачувати заробітну плату працівникам.
Як на них вплинути?
Якраз вчора було засідання уряду, якраз і розглядалося одне з цим питань, як вплинути. У держави є важелі впливу. І вчора Міністерство соціальної політики і ми запропонували главам адміністрації, перш за все, конструктивний спосіб співпраці з такого роду роботодавцями. В кожній області ми зобов'язали, попросили кожного главу адміністрацію провести обласні комісії заборгованості по заробітній платі, де запросити керівників таких підприємств у всіх глав адміністрації. Навіть у мене, як міністра, є ситуація по кожній області, по кожному підприємству, по боржникам заробітної плати. Викликати керівників підприємств і чітко розібратися, чому виникла заборгованість по заробітної плати, а саме головне – чітко виписати графік заборгованості, погашення заборгованості по заробітній платі.
Погашення.
Це перший конструктивний шлях, це наша рука роботодавця, ми розуміємо, важка економічна ситуація, давайте напишемо чітко графік, коли ця заборгованість буде погашена. Якщо на конструктивний йде, я не бачу іншого виходу, як те, щоб із залученням прокуратури, Міністерства внутрішніх справ, Державної інспекції праці, ну, скажімо так, влада врешті-решт застосувала досить жорсткі силові санкції до порушників трудового законодавства. Я просто нагадаю, що на сьогоднішній день в трудовому законодавстві чітко передбачена кримінальна і адміністративна відповідальність керівників підприємств за несвоєчасну виплату заробітної плати.
Перевірки поновилися цих самих підприємств?
Перевірки таких підприємств будуть відновлені. Знов таки кажу, часом не будемо перевіряти всіх, не буде вже повального, ну скажімо так, перевірки всіх і вся.
Там же був мораторій, наскільки я знаю.
Будемо акцентовано перевіряти виключно ті підприємства, у яких є заборгованість по заробітній платі. Це дуже легко встановлюється. Є заробітна плата, є заборгованість по заробітній платі, значить, заходять туди, якщо, знов-таки кажу, якщо вони самі не здійснять заходи по погашенню заборгованості по заробітній платі, тоді у нас не залишається іншого виходу. Все, безвольно сидіти і дивитися, як порушуються права людини в Україні, ми не будемо. Міністерство соціальної політики буде жорстко, скажімо так, ставати на захист соціальних і трудових прав громадян. Я так само звертаюся до людей, у яких є, перед якими є заборгованість по заробітній платі. Допомагайте нам в цьому. В тому числі звертайтеся за захистом в судові органи, і я переконаний, що рішення судів будуть на вашу користь, а це буде нам допомога в відстоюванні ваших прав.
Скажіть, а які підприємства найбільше цим грішать? Це державні чи все ж таки приватні?
Я не буду там робити таємницю, адже статистика є відкрита штука, є заборгованість як у державних підприємств, які належать відповідним органам влади, так і приватним підприємствам. Але я не хотів би розділяти. Відповідальність буде перед законом єдина для всіх.
Ну, не державні там методи впливу дещо інші. Це можна змінити менеджмент.
Безумовно, і ми будемо широко застосовувати ці заходи. Я вчора у своїй промові на засіданні уряду звернувся окремо до своїх колег-міністрів, до керівників центральних органів виконавчої влади, щоб вони так само Як і голови обласних адміністрацій, так само провели детальний розбір польотів своїх підприємств, які їх належать, і подивилися, як, яким чином, як швидко може бути вирішено питання заборгованості по заробітної плати. І знов-таки кажу, будемо звертатися до Кабінету міністрів України, застосовувати заходи, як ви сказали, і по зміні менеджменту, якщо підприємство, якщо керівник не може виконувати соціальні зобов'язання по працівникам і інші заходи дисциплінарних стягнення, але в тому числі адміністративна і кримінальна відповідальність.
А от, до речі, от ми ж знаємо, що якщо зарплата виплачується офіційно, то першого числа вона має впасти, умовно кажучи, на картку. Якщо цього не відбувається, це підприємство або приватний власник сплачує штрафи. І штрафи чималенькі. Цей механізм діє чи ні?
Ну, на жаль, автоматичної сплати штрафу і автоматичного накладення штрафу немає на сьогоднішній день. Тобто треба встановити сам факт заборгованості по заробітній платі, потім туди має прийти.
Ну, що проходять через банки гроші або не проходять.
Ні, справді є, по-перше, звітність, яку подає кожне підприємство, установа, є ті ж самі перевірки, але сам факт, що має бути встановлений факт затримки заробітної плати. Це може і накладати штраф, має право відповідно ініціювати це або інспектор праці, або представник відповідних контролюючих, перевіряючих структур. Це робиться в судовому порядку. Тобто або таким чином, або коли сам працівник сигналізує або нам, або звертається до суду, і коли є рішення суду, безумовно, ми повинні на це реагувати. Але все-таки я хотів би вірити, що після того, як уряд доволі зайняв жорстку позицію щодо боротьби з заборгованістю по заробітної плати, все-таки підприємства, підприємці, бізнес нас почує, і нам не доведеться застосовувати жорстких санкцій щодо порушників трудового законодавства. У нас більше того передбачена норма в чинному законодавстві, що якщо заборгованість по заробітній платі буде швидко і оперативно виплачена, то жодних санкцій, жодних штрафів, жодного кримінального переслідування, безумовно, керівник підприємства вже нести не буде.
А в яких регіонах, до речі, найбільше проблеми з цим?
Ну, у нас традиційно, безумовно, зважаючи на ситуацію на сході країни, традиційно важкими була ситуація в Донецькій, Луганській області, але я хотів би сказати, що є, на жаль, негативна ситуація В далеко не на прифронтових територіях. І, зокрема, от я вчора називав ці цифри, в першу чергу турбує ситуація в Волинській області, Закарпатська область, Запорізька область, Одеська область, Полтавська область,
Тобто діаметрально протилежні територіально області.
да, Чернівецька область, Черкаська область. Тобто лише у нас в трьох областях протягом півроку заборгованість по заробітній платі зменшилася. Це у нас в Житомирській, в Івано-Франківській області і в місті Києві. В цих трьох українських регіонах заборгованість по заробітній платі навпаки зменшилася. Ситуація.
Мусимо завершувати. Час програми вичерпався.
Так.
Нагадаю, що гостем студії був міністр соціальної політики України Павло Розенко. Вів програму Леонід Дудко. Щасти вам.
До побачення. Дякую.